Друзі, вітаю! Ось така грушка на 2 вересня. Вона вже перша грушка впала. Цього року сигнальні плоди. Було їх 5 чи 6 штук. Так, одна впала, там, тут дві і тут ще дві. 5 штук. Ось. Тут вони такі. Зараз розріжемо, подивимося, які вони, і продегустуємо. Ось як вона виглядає. Трошки зарум'янилася. Така має один край такий рум'яний, червонявий. Ну, зараз її розріжемо, подивимося. Скуштував її хрубак, вон є місце, тут де впала, воно вже таке маслянисте, таке так розлазиться. Але там, де не впала, коли я її різав, вона так хрустіла. Соку не дуже. Є сік. Сік є гарно. Зараз попробуємо на смак. Дуже гарний запах. І смак такий, ну, такий динею віддає. Диня і таке ніби жувачкою якоюсь такою. Дуже гарний смак, дуже мені подобається. Може, хтось скаже, як називається цей сорт. Ну і до нових зустрічей.